Вони боролися за честь та незалежність України. В Івано-Франківську погасили поштову марку, приурочену сто десятій річниці створення легіону Січових Стрільців. А ще з цієї нагоди відкрили експозицію. Наша Вікторія Резун побувала у музею визвольної боротьби і вже готова розказати про побачене.
Герб січового стрілецтва обрамлений у жовто-синій колір. Такий дизайн нової марки. Її розробив митець Богдан Губель.
Ця марка мала марка символ. Символ сто десятої річниці Січових Стрільців, але ще й, крім цього, щоб вона була така, що навіть вона могла би бути і не тільки маркою, просто емблемою. І е, зійшлися на тому, що така е, елементи обов'язково мали би бути е, елементи е, лева, як символа е, січових стрільців. До речі, дуже часто використовується цей лев. От. І ще крім цього, е, щит на щиті, зверху е, тризуб і внизу напис.
Тираж марки всього десять примірників. Її випуск приурочили до сто десятої річниці створення легіону січових стрільців.
Замовив відділ культури даний випуск. Це є марки, це є конверти і, відповідно, це є картки.
Спецпогашення штемпелем саме музейним, спецпогашення марки та конверта, які, звичайно ж, потраплять до музейних колекцій, в першу чергу нашого міста Івано-Франківська, області ці конверти та марки, і будуть доповнювати розділи у різних музеях саме тематики Легіону українських січових стрільців.
Творці легіону, власне, мріяли, що в умовах війни, в умовах тої світової веремії, яка розгорнулася, постане українська держава, а кожна держава повинна мати армію, і легіон українських січових стрільців – це буде зав'язок української армії. Ми на вшанування цієї дати провели урочисту сесію Івано-Франківської обласної ради. От ми заснували медаль, до речі, сьогодні дехто цією медаллю буде пошанований, таку обласну відзнаку до сто десятої річниці легіону У С С. І нею ми відзначаємо людей, які досліджують, пропагують в творах мистецтва, в художніх творах.
А ще тут відкрили експозицію зі стародавніми світлинами, документами та зброєю січових стрільців.
Представлені і документи, і світлини, особливо уродженців Прикарпаття, які брали участь у підрозділах Легіону українських січових стрільців, документи, які підтверджують процес формування, шляхи формування цього військового підрозділу. Водночас це зразки зброї, якою користувалися вояки Легіону, також це прапор Легіону українських січових стрільців, який, до речі, свого часу освячив митрополит Андрей Шептицький. Тобто ми намагалися в цьому залі передати весь дух тієї епохи, Показати українську військову формацію, її бойовий шлях і те, що ця військова формація відіграє величезну роль в майбутньому.
Експозицію розробляли понад місяць. Її можна переглянути у музеї визвольної боротьби.